Привіт! Ви на каналі з пошуку скарбів. Давно відео не знімав, не було часу. Виїхав з дяді Володі в ліс. Трохи давно його не бачив. <laughs> І є перша знахідка, колечко, зараз покажу яке.
двадцять карат.
Ось таке бронзове кільце. Так, фокус, як завжди, проблему має. Там якийсь візерунок. Цікавий такий. Зараз чуть-чуть збільшу. Ось така штучка. Цікава. Може, якісь емалі?
Угу.
Не знаю. Ну, цікаво. Дядя Володя зацінить, ану. Файний. О, лайк. Йдемо далі. Дивіться, що я знайшов. Жаль, він не цілий, жаль, він вбитий. Але це штик нож, і бачите, він був в ножнах, десь вони там, напевно, є. Ну, метал згнив повністю. І ця ручка. Прикольно. Ось друга частина його. В ножнах був він. Вбитий, на жаль. Ну нічого. І так, я півгодини відходив, нічого не знайшов. Дядько Володька ходить і в нього є якийсь сигнал, похожий на монетку. А, ні, це не монетка.
Накладка.
Да, ми вже таке знаходили.
Менше.
Ну, красиво, криво.
Менше.
Крас, красива штука.
Угу.
Красиво. Так, да, приближу. Опа. Цікаво. Ладно, перша знахідка. Йдемо далі. У дядька Володьки ще сигнал і якийсь кругляш ось до. Тут був пеньок.
О,
Треба його на місце поставити.
грубий, грубий.
Так, що це у нас? Так, треба чистити. Ой. Чистити, покажу вам. Дивіться, який стан. Файний. Гарнюній стан. Так, дядька Володька пішов далі.
Шукає другий.
Хе-хе. Йдемо далі. І так, у нього знову якийсь сигнал, якийсь кругляш. Дивимося разом. Що це у нас? Тоже, напевно, крейсер. Ось мені вискочив такий монітос. Якась буратінка чи що. Треба чистити. Ходимо в ось такі місцині. Знахідки є, но... Ну, ви їх бачили. Мало. Ходимо півгодини тут. Ще щось, думаю, буде. Погнали далі. Ось тут лежала з самого верху така монетка вбита. Стара, стара, але, на жаль, вона вбита.
То як замок, бля, зробили, дивись.
Дивіться, яка місцина.
О.
Угу. Прикольно.
То не природі.
Угу. Якась каменоломня була. Так, ходимо там. Річка знизу. І пішла, коротше, десь туди. Сигналчик був такий класний, тихенький, мідний. І ось дивіться, яка монета груба. Так, ну, як завжди, чищу, показую. На жаль, треба її кидати в мило. Нічого толком не видно взагалі. Грубенька така, важкенька. Підемо далі вдоль цієї річки. Ось таку дядя Володя знайшов давню штукенцію. Від якогось пояса, якась ремня. Не знаю точно, але цікава така. Бронзова. Тоже важкенька. Зараз приближу. Опа. Цікаво, цікаво. Ну, беремо, ідемо далі. І так, це, короче, капець. Ця гора каміння. Зловив тут сигнал, вкопався аж туди далеко, там сантиметрів тридцять п'ять, мабуть. Камні ці подоставав. Там сигнал був, думав, щось цікаве. Відтоді достаю, дивіться. Сокира просто.
Тамагавки.
Це капець. Це хтось її туди сховав, уявляєте? Я в шоці. Ще такого не було. Так, ми склалися, будемо вже їхати додому. Всім пока.
Підламало.